Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 25 по 28 січня. Мене звати Українчик. На якийсь час ми нарешті можемо попрощатися з погодними гойдалками, адже по всій країні очікується потепління і, як наслідок, велика відлига. На додачу до відлиги варто чекати на значні опади. У більшості регіонів нашої неньки буде і мокрий сніг, і дощі. Тож, зважаючи на те, що відлига співпадає зі сніговими та дощовими опадами, треба бути готовими до того, що скрізь буде дуже багато води. Рівень води в річках підніметься, а у Волинській та Рівненській областях у прирічкових зонах можливе підтоплення сільськогосподарських угідь та господарських споруд. Тепер про сонячну активність і магнітні бурі. Отже, 25 січня очікується середня за потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності сягне 4 балів, що є досить відчутним рівнем. 26, 27 і 28 січня, на щастя, сила магнітної активності буде на рівні від 2 до 3 балів, що є майже невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально розповім про погоду у кожній області окремо у період з 25 по 28 січня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на наш канал і напишіть у коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також напишіть, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають поширити цей прогноз серед якомога більшої кількості українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Неділя, 25 січня, північний регіон України. На Чернігівщині синоптики прогнозують удень і вночі від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. У Житомирській області від 0 до плюс 2. На Сумщині денна температура коливатиметься від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі мінус 1, мінус 3. На Київщині та в Києві вдень плюс 1, плюс 3, вночі від 1 градусу з позначкою плюс до 1 градусу з позначкою мінус. Мокрий сніг і дощ очікується в Чернігівській, Житомирській та Київській областях, у Сумській переважно сніг. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду.
Південь. На Херсонщині вдень від 2 до 4 градусів тепла, вночі від мінус 1 до мінус 3. У Миколаївській області, в Криму та на Одещині вдень плюс 3, плюс 5, вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів. У районі Бессарабії вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 0 до плюс 2. На Запоріжжі вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від мінус 4 до мінус 6. Очікується дощ з мокрим снігом, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Західний регіон. У Волинській, Рівненській та Хмельницькій областях температура від 0 до плюс 2, у Львівській, Тернопільській та Закарпатській плюс 1, плюс 3, в Івано-Франківській та Чернівецькій областях плюс 2, плюс 4. Мокрий сніг і дощ, вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 6, мінус 8. На Луганщині вдень мінус 1, плюс 1, вночі від 5 до 7 градусів морозу. У Донецькій області у денний час від 0 до плюс 2, у нічний від мінус 4 до мінус 6 градусів за Цельсієм. Очікується сніг, вітер південно-західний, сильний, 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Черкащині та Кіровоградщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Дніпропетровській та Полтавській областях вдень від 0 до плюс 2, вночі від мінус 3 до мінус 5 градусів. Місцями мокрий сніг та дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Магнітна активність нашої планети 25 січня сягне 4 балів. Це магнітна буря середньої сили. Будь ласка, будьте цього дня дуже обережні. Понеділок, 26 січня. Північ. У Чернігівській, Сумській та Київській областях, а також у столиці, вдень і вночі температура коливатиметься від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. На Житомирщині і вдень і вночі від мінус 1 до плюс 2. Очікуються снігові опади різної інтенсивності. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Північ на Миколаївщині, вибачте, південь, південний регіон України. На Миколаївщині, Херсонщині та Одещині вдень і вночі буде від 0 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс 4, плюс 6, вночі плюс 2, плюс 4 градуси. В Криму вдень від 3 до 5 градусів тепла, вночі від 0 до 2 градусів з позначкою плюс. Очікується мокрий сніг, місцями дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду.
Захід. На Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Львівщині, Івано-Франківщині і Хмельниччині, Буковині та на Закарпатті температура становитиме від мінус 1 до плюс 2 градусів. Прогнозується хмарна погода з проясненнями, місцями мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Східний регіон України. На Харківщині вдень і вночі від мінус 1 до плюс 1 градусу. На Луганщині вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від мінус 3 до мінус 5 градусів за Цельсієм. У Донецькій області у денний час плюс 1, плюс 3, у нічний від 0 до 2 градусів морозу. Очікується сніг, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центр. На Черкащині, Вінниччині та в Кіровоградській області вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 1, мінус 3. У Дніпропетровській та Полтавській областях аналогічна температура, очікується мокрий сніг. Магнітна активність 26 січня лише 2 бали, а це невідчутна магнітна буря, точніше її відсутність. Чим я вітаю метеозалежних. Ідемо далі. Вівторок, 27 січня. Північ. На Чернігівщині, Сумщині та Житомирщині вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 1, мінус 3. На Київщині та у самій столиці від 0 до 2 градусів з позначкою мінус. Очікується невеликий сніг. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південний регіон України. На Запоріжжі, Миколаївщині, Херсонщині та в Криму вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 1, плюс 1 градус за Цельсієм. У Одеській області вдень від 0 до плюс 3, вночі від 1 до 3 градусів морозу. Місцями очікується невеликий сніг. Захід. У Волинській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій та Івано-Франківській областях вдень від 0 до плюс 2, вночі мінус 2, мінус 4 градуси. У Чернівецькій області вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі мінус 2, мінус 4. Очікується сніг. Схід. На Харківщині вдень від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 2 до 4 градусів з позначкою мінус. На Луганщині та Донеччині вдень від 0 до плюс 2, вночі від 1 до 3 градусів морозу. Сніг, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон. На Полтавщині, Черкащині та Вінниччині, а також Кіровоградщині вдень від мінус 1 до плюс 1, вночі мінус 2, мінус 4. Місцями очікується мокрий сніг. Магнітна активність 27 січня 2 бали, а це відсутність магнітної бурі, з чим я знову вас вітаю, шановні метеозалежні. І наостанок середа, 28 січня. Північ. На Чернігівщині, Сумщині та Житомирщині вдень мінус 1 плюс 1, вночі мінус 1 мінус 3 градуси. На Київщині та в Києві від 0 до 2 градусів морозу очікується невеликий сніг. У південному регіоні на Херсонщині, Миколаївщині та Запоріжжі вдень від 1 до 3 градусів тепла, вночі від 1 до 3 градусів морозу. У Одеській області вдень плюс 1, плюс 3, вночі мінус 1, мінус 2. В Криму приблизно така сама температура, хмарно і без істотних опадів.
Захід. У Львівській, Волинській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях вдень від 0 до плюс 2, вночі від 2 до 4 градусів морозу. На Закарпатті трохи тепліше, до плюс 2 градусів вдень. Вночі така сама температура. Схід. На Харківщині, Луганщині та Донеччині вдень від 0 до плюс 2, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. Місцями очікується сніг. Центральний регіон. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині та Вінниччині вдень від 0 до плюс 2, вночі від мінус 2 до мінус 4 градусів. Слабкі опади або відсутні у центральному регіоні України 28 січня. Також магнітна активність 28 січня буде на рівні 3 балів, а це слабка магнітна буря, яка буде майже невідчутною. Шановні глядачі, я вам щиро дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом у соціальних мережах та месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось і почуємось. Бережіть себе.